Шановні колеги, ну, під час дистанційної форми навчання е, багато із вас переглянули і більш змістовними стали ваші веб-сторінки шкільних бібліотек на сайті загальноосвітнього навчального закладу. І це дуже добре. Крім посилань на шкільні підручники, які ви і раніше робили, але в сучасних умовах деякі стали давати посилання не тільки на ті шкільні підручники, які, за якими працює ваш навчальний заклад, а і шкільні підручники інших авторів. Тобто і учень, і вчитель при підготовці міг уже передивитися альтернативні для них уже підручники, хоча вони повноцінні. От, хтось їх вибрав, інші навчальні заклади вибрали для використання. І <clears throat> саме от, і учень мог, міг подивитися, як, наприклад, викладен той чи інший параграф, урок у другому підручнику. І вчитель також при підготовці мог, міг використовувати саме ці підручники. Молодці. Не, далеко не всі стали також давати посилання і на електронні посібники, навчально-методичні посібники з того чи іншого предмету. Як правило, видавництва, які друкують шкільні підручники, вони і готують і навчально-методичні посібники до цих підручників, саме для, які призначені саме для вчителів. І якраз посилання на такі навчально-методичні посібники також, я думаю, були корисними <clears throat> для ваших вчителів. І ви, мабуть, отримали від них подяку.
Довідкова література, електронна довідкова література. Так, у нас були раніше спроби, да, на те, на, на зробити посилання на деякі електронні видання. І саме е, зараз ця от робота посилилася з вашої сторони, і ви великі молодці. <clears throat> Це і на електронні видання загального характеру, ну, наприклад, там Енциклопедія України, це і посилання на енциклопедії і словники якраз з різних галузів знань, там з математики, астрономії, фізики, інших. От. Тобто це також стало корисно для ваших читачів. Ми молодці. І, мабуть, найголовніше те, що якраз ви стали давати посилання і на повнотекстові бази даних. Що таке повнотекстова база даних? Це <clears throat> коли з одним кликом відкривається повністю е, якийсь, якийсь, якийсь збірник матеріалів. Ну, як правило, це художні твори, художні твори, яких немає в фондах ваших бібліотек, але є в електронних бібліотеках. І ви створили саме це, такий перелік програмованої літератури, або літератури для позакласного читання, або літнього читання. От, отакі посилання, і таке ж є, корисно було, було до ваших читачів. Молодці. Це ще раз називається повна текстові бази даних. <clears throat> Ну, а більш таки от цікава і нова форма, яку якраз стало ви впроваджувати в свою діяльність, це створення різноманітних бібліотечних медіаконтентів. Що це таке? Це і презентації, і віртуальні виставки, і буктрейлери, і дошки Padlet, і проведення онлайн-конкурсів. <clears throat> Тобто от дуже багато таких от форм, які називаються форми дистантних бібліотечних послуг.
Я не ставлю своєю задачею сьогодні якраз зупинятися на технології створення бібліотечних медіаконтентів. Я знаю, що <clears throat> інші наші викладачі, вони більш детальніше зупиняються на цьому. Я хочу звернути вашу увагу от на які моменти. Ну, от, наприклад, віртуальні виставки, вони стали, стали раніше з'являтися, і деякі шкільні бібліотеки неналежним чином приділяли саме увагу правильному створенню віртуальної презентації. Ну, <clears throat> що таке віртуальна презентація? Наприклад, тематична, присвячена, ну, новинки, наприклад, нові надходження до бібліотеки, да? Де дається фотографія книги. От, і все. І от такий от перелік фото, книг, і це вже получалося, считалася віртуальна виставка. Ні, <clears throat> віртуальна виставка трошки вона більш ширший аспект приймає, бо віртуальна виставка, крім фотографії самої книги, вони, вона пропонує ще і бібліографічні дані на, ето, на це видання. Автор, повне названня, якщо, ну, не видно этот, <clears throat> самої фотографії книги. Вот. Хто ілюстратор, хто ще приймав участь, де і ким і коли було видано це видання, об'єм цього видання, скільки сторінок і кратка анотація, про що йдеться мова, для того, щоб саме зацікавити дитину знайти і почитати цю книгу. От віртуальна виставка, от так вона і треба її і створювати. Якщо це, наприклад, тематична, от такого, такого. Якщо віртуальна виставка <clears throat> присвячена творчості е, письменника окремого, да, то да, може, там є якісь і біографічні дані про письменника, і цікаві факти, може, ви наводите для того, щоб було саме от, зацікавити, і щоб була і корисна інформація, і цікава. От. І <clears throat> Це також от предполагає, що ви можете тут от різними формами роботи, з іменно різної такої от віртуальні виставки за форми роботи створювати. Але от якраз віртуальна виставка, чим вона більш приваблива, чим, наприклад, просто презентація? Бо якраз віртуальні виставки там можна і графіку, і відео, і звук додати, і це буде вона якраз більш привабливою. Да? От саме використання різноманітних інформаційних технологій, вони <clears throat> якраз і приваблює цю форму роботи, як віртуальна виставка. Інтерактивний плакат. Така от теж цікава форма. Це цифровий освітній ресурс, мета якого якраз і забезпечити візуалізацію освітнього процесу. Інтерактивний плакат, що він собою являє? Це от така от, ну, як плакат, наприклад, і е, на основі яких зображення є на цьому плакаті. Із цих зображень стрілочки указують, мало, мало того, що <clears throat> ці зображення, вони, вони відкриваються, вони інтерактивні, якраз можна <clears throat> або на Вікіпедію дати посилання, або на інші джерела. Вот. І щоб можна було отримати додаткову якусь інформацію. Додаткову інформацію. Вот. І от, е, мітки або інтерактивні точки, е, якісь і прикріплюється посилання на веб-ресурси або інтернет-документи якісь. От е, тож таке, таке е, цікава форма, як інтерактивний плакат. І я вам пропоную передивитися, от, наприклад, інтерактивний плакат, який створили, створено в Харківській академії неперервної освіти в програмі Canva. Інтерактивний плакат присвячений історії Харківщини в подіях і знаменних датах дві тисячі двадцять четвертого року. Вот. Посилання є, ви можете <clears throat> Даже от тут от посилання, не так воно працює посилання, якщо е, треба це посилання скопіювати і е, поставити в е, пошукову систему будь-яку, і тоді відкривається цей інтерактивний плакат. Цей плакат, він не такий великий, і багато інформації там, ну, неможливо розмістити. Там, може, об'єктів десять-дванадцять десь можна розмістити, ну, щоб вони можна було їх дивитися, щоб можна було прочитати, да, хоч про що там йдеться мова, от, і зацікавити наших читачів, щоб воно було корисно. Це один приклад. <clears throat> Ваша колега Ірина Гуркаленко, завідувача бібліотеки Харківського ліцею номер сімдесят п'ять, вона зробила от такого типу інтерактивний, вона назвала інтерактивна інфографіка «Нація нескорених від козацтва до сьогодення». І також от за цим, на цьому плакаті є якісь дати, є якісь події історичні. Якщо ми покликаємо на них, ми переходимо і додатково інша інформація відкривається. Тоже є от посилання, ви можете, воно добре відкривається прямо з презентації, ви можете перейти і потім переглянути це. Якраз <clears throat> це от таке от, ну от історія Харківщини в подіях і знаменних датах дві тисячі двадцять четвертого двадцять четвертого, які створила бібліотекарі Харківської академії неперервної освіти, з краєзнавчим таким матеріалом знайомлять. А е, Ірина Гуркаленко саме от знайомить такими от історичними подіями е, нашої історії, історії України, якесь теж саме от відтворює національне патріотичне виховання наших е, користувачів, читачів. І ще така цікава форма, як віртуальна подорож. Віртуальна подорож, або ще називають її віртуальна екскурсія. Ну, і в педагогічній літературі це розглядається як специфічне навчально-виховне заняття.
Так, цю, це якраз можуть створювати і педагоги, і для виховних заходів, і бібліотечні працівники. Саме от на підставі такої от організації форми навчання, яка відрізняється саме від реальної екскурсії або подорожі, таким віртуальним відображенням об'єктів, що, що реально існують, і з метою створення умов саме для самостійного спостереження читачами і збирання необхідних фактів. Тобто це от один із найефективніших і переконливих на даний момент способів представлення інформації. Оскільки от така форма, вона створює у глядача ілюзію присутності. Ну, этот, наприклад, там от по музеям світу. Да, от така от віртуальна екскурсія, мультимедійна фотопанорама, в яку от можна помістити і відео, і графіку, і текст, і посилання. Вот. І є такі от ще програми, що під час от таких от подорожей можна наблизити або віддалити який-небудь об'єкт, озирнутися на всі боки, детально розглянути окремі деталі інтер'єру. Там. От. Тобто така от теж цікава форма роботи. Ну, <clears throat> і для прикладу, от я вам теж на, на, навела віртуальну подорож, яку створена також нами до Міжнародного дня музеїв, який відмічається вісімнадцятого травня музеями світу, де і представлені саме і музеї, світові музеї, і е, українські музеї. Є і фото, і е, інформація, і посилання, де можна більш детальніше, наприклад, переглянути, якщо зацікавилась та, та, ця інформація. Також от наша колежанка, завідувач бібліотеки Ірина Скляр із Зачепилівського ліцею Зачепилівської селищної ради Красноградського району, вона створила віртуальну подорож до краєзнавчого музею. І ця от якраз подорож вона виставила на YouTube-каналі. От. Тож дуже цікава така от форма з національно-патріотичного виховання наших дітей от можна запропонувати. Якщо ви, у вас є також інші форми цікаві, будь ласка, надсилайте нам, ми теж будемо переглядати і будемо також і пропонувати вашим колегам і на курсах підвищення кваліфікації, і на веб-семінарах, які проводить наша академія для керівників методичних об'єднань шкільних бібліотекарів, для спеціалістів районних відділів управлінь освіти, які опікуються шкільними бібліотекарями. Я думаю, так теж буде таке от цікаве. Я хочу сказати, що дуже багато матеріалів ми отримали від вас, коли от надходила інформація про проведення місячника шкільних бібліотек, який от був у прошлому році, в дві тисячі двадцять третьому році, в жовтні. І таке ж дуже багато цікавих форм роботи ми побачили. І дуже корисно, якщо, наприклад, ця форма роботи є покликання, де вона виставлена і можна її передивитися. От, бо деякі шкільні бібліотекарі, вони посилання на Google Диск давали, а потім через деякий час уже доступу на цей Google Диск відмінялося, і передивитися цей матеріал було вже неможливо. От, дуже прикро. прикро. А якщо це виставлено на сайті, <clears throat> на вашій веб-сторінці або в YouTube-каналі, то ця інформація зберігається і можуть переглядати не, не тільки ваші читачі, а і інші читачі з різних куточків світу. Також от я хочу вам запропонувати, щоб ви потім переглянули буктрейлер, який створено також було Харківської академії неперервної освіти. І це такий був тематичний буктрейлер «Твори ювіляри дві тисячі двадцять четвертого року. Також є посилання і можна буде переглянути. Там якраз ми відібрали ті Твори, які або в цьому році вони, чому юбіляр, або вони вийшли і були написані автором, або вони були видані. І в цьому році якраз вони набули іменно ювілярами. От, дуже це такий дуже цікавий і форма, як буктрейлер, можете також переглянути. Дуже цікава от форма роботи, як онлайн-вікторини, які от ви, де ваші колеги то пропонують також і виставлені на сайтах. Ну, от, наприклад, опять-таки, завідувач бібліотеки Гуркаленка Ірина Харківського ліцею сімдесят п'ять Харківської міської ради. Вона якраз от і можна ознайомитися з її вікториною, присвячена національно-визвольній війні тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років. Дуже цікавий онлайн-конкурс був проведений вашими колегами, причому спільно і з учителями, і з учнями. Вот, ну, наприклад, за такою тематикою «Моя незламна Україна». От. Це от, якраз із колеги із Балаклійського ліцею номер два Балаклійської міської ради. То також є посилання, ви можете передивитися. І завідувачі бібліотеки, і учні Криштопівського ліцею Близнюківської селищної ради Лозівського району нашої області. Також за посилання можна передивитися ці видання. Отже, шановні колеги, дуже вам вдячна за ту інформацію, яку ви надсилаєте, ці от такі цікаві форми роботи. От. І я думаю, що буде корисно подивитися і познайомитися і вашим колегам. В общем, дякую вам, всього вам найкращого. До побачення.